Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. У мене ось тут знову світить сонце, але якщо я пересяду на інше місце, все рівно буде світити сонце. Але я сподіваюся, вам не видно. Отже, в цьому відео я розповім вам просування по двом спільним проектам і ще дещо. І почнемо з проекту від Олени Буганової, а саме тиждень визволення інструментів. На цьому тижні, в тижні визволення інструментів, я звільнила декілька разів одні й ті ж самі кругові спиці четвірка. А звільнила я їх, зробивши за один вечір приблизно 6 ось таких ось шапочок. Я сподіваюся, вам вони видні. Якщо не видно, я все рівно вам надам фото, для того, щоб ви побачили, що в мене ось тут ось вийшло. Ці шапочки в'яжуться дуже легко, там всього-навсього 16 рядів і 25 петель. І на цьому в мене все по тижню визволення інструментів, тому що я хотіла звільнити на цьому тижні два гачкованих процеси, а саме зайця, якого я вам показувала в грі «Магічний кубик», і змійку, але я цього не зробила, я не брала гачок до рук. А натомість я звільнила декілька разів спиці, зв'язавши ось такі ось шапочки. Дві червоні і декілька білих. Наступне, що я вам розповім, це вже просування по спільному проєкту від дівчатка такі дівчатка 4 сезон. В цьому проєктові я вам вже показувала, що зв'язала ось таку ось на голову коричнево-зелену пов'язку. І казала, що наразі це в мене єдиний завершений процес. Далі я вам казала, що я запитала в одної з в'язальниць пораду щодо візерунку в'язаного топу. Але склалась там така ситуація, трішки така смішна. Я взяла пораду від неї. Спершу взяла візерунок, який надала мені майстриня з каналу «Цікаве на гачку». Але потім зрозуміла, що мені не підійшов візерунок до кругового в'язання, і вирішила взяти інший візерунок. І вже цей візерунок, який я взяла, я почала його втілювати в свій процес. І так, втілила, що знову сказала, що цей саме візерунок надала мені майстриня з каналу «Цікаве на гачку». Але виявилося, що цей візерунок, який я вже пров'язую на своєму топові, дала інша майстриня. Але нічого страшного з того немає, ніхто не образився з цього приводу, і тому розповідаю. Ось цей ось у мене топ, фото якого я надам у відео, бо дуже тут ліпить сонечко, в'яжеться за ідеєю майстрині з каналу «Цікаве на гачку», але візерунком від іншої майстрині. Тут я вже пров'язала 13 рядів візерунку і почала вив'язувати ще 6 рядів по тому ж самому візерунку. Я хочу на цей топ вив'язати всі три мотки ось цього ось рожевенького кольору. В мене залишився ще один моточок. І на лямки ось тут ось приєднати вже інший колір. Я думаю, дуже буде гарно виглядати. За рекомендацією від майстрині з каналу «Цікаве на гачку», я взяла такі поради, а саме гачок більшої щільності, бо, як зазначав виробник, я вам про це вже розповідала, що гачок потрібен четвірка, а я взяла 4 з половиною. Але ідеї, які надала мені ця майстриня, я також собі зберегла і найближчим часом також хочу їх втілити в реалізацію. Далі я показувала вам, що намагаюсь спробувати зв'язати шапку гачком. Наступна ситуація по тій шапці. В мене вив'язаний весь синій моток, як я вам показувала, і до нього приєднаний до цього полотна ще зелений моток. Отже, я поки в'яжу, там не знаю, що в мене вийде, але я пробую зв'язати шапку гачком. І найцікавіше по цьому спільному проєкту це те, що я казала, що планую відкрити в'язальну біологічну рубрику. Отже, щодо цієї рубрики, рубрика готується.
Готується вона повільно, адже там потрібно багато чого зняти, але найближчим часом я думаю, що вже я її завершу. В тій рубриці я казала, що я планую почати з тваринної клітини і рослинної. Наразі в мене зв'язана основа тваринної клітини, зв'язане декілька елементів по цій клітині, але мені треба ще їх дов'язати і окремо відзняти, а потім все пришити до цієї клітини і показати вам саме, як вони розташовуються на клітині. Тому з цим в мене поки що затягується, але я сподіваюся, що найближчим часом я це вже все зроблю, дороблю і вам покажу. Тому хто дуже чекає на цю рубрику, чекає, коли я буду розповідати про це, то підождіть трішечки, бо це треба відзняти, віддоробити. Ось, а в мене не дуже так багато часу. Далі, що я вам розповім, це розповім про ще декілька інших процесів, які я розпочала робити. Ось, але я вам покажу це в підзйомці, бо ті процеси, які я вам хочу показати, неможливо буде показати, коли світить сонце, бо вони відблискують дуже сильно. І ще я вам хочу розповісти про те, що окрім в'язальних процесів в мене розпочали ще два інших процеси. Про один з процесів я вам покажу у підзйомці, а про один я вам розповім зараз. Це такий, ну не скажемо, що і процес рукодільний, але все рівно, я думаю, що комусь буде цікаво. У себе на сторінці Ютубу в спільноті я запитувала, чи буде вам цікаво почитати біологічну книгу, а саме про наше тіло. Так, саме про книгу йде мова, про біологічну книгу. Чому саме про таку книгу йде мова? Тому що в мене вже декілька років підряд була думка створити свою власну онлайн-книгу для того, щоб інші люди могли її придбати і почитати, і дізнатись про своє тіло все, що їм цікаво, починаючи від клітини, від народження і до самої старості, Ось, і якісь цікавинки ще почути, почитати. Отже, наразі по цій книзі в мене є вже обкладинка до цієї книги, прописаний вступ, зроблена зміст цієї книги, і я вже почала писати перший розділ цієї книги. Тому, якщо комусь буде цікаво почитати ось таку ось книгу, пишіть в коментарях про це або під постом, який я викладала в спільноті свого YouTube каналу, що вам було б цікаво почитати таку книгу. Наразі це все. Далі ви побачите мої підключення по цьому спільному проєктові, а також по проєктові з Оленою Бугановою «Тиждень визволення спиці гачків». І потім ми зустрінемось в завершальному епізоді до цього відео.